다시 한번 말해봐. Tell me, tell me, tell me. 너를 사랑한다고, 날 기다려왔다고.
Усім привіт, я NAAIREE, а також мене звати Настя, і сьогодні ми поговоримо саме про шоу-бізнес у Кореї. Отже, як я люблю говорити, Корея свого часу була на голову вище, ніж земля, і тому вони такі, типу, сказали: у нас не буде попу, у нас буде кей-поп. Саме так зародився корейський поп. І сьогодні про нього ми будемо говорити. Кей-поп орієнтується на свого слухача та глядача, і саме тому він заставляє своїх артистів йти на великі жертви заради того, щоб глядач побачив гарних, ідеальних ляльок, дівчат і фарфорових, але дуже сильних та рельєфних хлопців, які завжди будуть співати тобі про кохання і те, що ти їх перша любов. Але про все по порядку. Перше. Зародження кей-попу. Зародження сучасного кей-попу тримається на таких собі трьох китах. Це SM Entertainment, YG та JYP Entertainment. Такі собі три кити являються ніщо іншим, як лейбли, які готують усіх артистів до виходу на сцену. І от буквально лише на них тримається уся музика кей-попу. Але давайте з першого до останнього. SM Entertainment. Він відіграє велику роль у музиці кей-попу, оскільки саме вихованці SM придумали такі речі, як лайстики, танцювальні практики і назви для фанатів. Також вони придумали багато чого іншого. Про YG Entertainment треба не розказувати, а дивитися. Тому запрошую вас до перегляду наступного відеоряду.
All I wanna do is make you rock. Just take it to the top. Ain't never gonna stop. Now make 'em say.
Що ви зараз бачили перед собою? А я вам дам відповідь. Це скарб. Це найперша жіноча і найпопулярніша група YG Entertainment другого покоління. І тепер увага, що ми отримали, коли ту неї розформували. Я просто трохи не розумію, як ми з екстравагантного і трохи зухвалого другого покоління могли отримати четверте покоління, яке просто пахне своєю наївністю. Хоча добре, візьмемо і третє покоління, подивимось, що з ним. В принципі, тут ситуація не краща, вже нема такої зухвалості, і це все більше зорієнтовано на глядача, який хотів би бачити куколок перед собою.
JYP – це наш останній кит на сьогодні, і ось як він зародився. Просто J.Y. Park прийшов якось у SM, сказав, що він хоче у них стажуватися, але SM дало чітке «ні». На що J.Y. Park сказав, що він повернеться, вони його ніколи не забудуть, і повернувся. Повернувся зі своїм агентством, що пізніше переросло у лейбл. Тепер головне питання: як же стати айдолом? Перейдемо до стандартів краси. Перше, хто такий айдол? Айдол – це та людина, яка виступає на сцені, тобто є артистом або артисткою. Таку назву придумали люди у кей-попі. У айдола або у айдолки повинні бути просто ідеальні великі очі, далі просто ідеально білосніжна шкіра, яку відбілюють. І уявіть собі просто, ті айдоли, які не мають тої самої білої шкіри, являються недостатньо гарними. Також при будь-якому зрості ви маєте важити не більше, ніж 50 кілограмів. І тут я просто в шоці. Далі у вас повинна бути, просто ідеальна фізична підготовка, як в дівчат, так і в хлопців. Саме тому хлопці мають ідеальне рельєфне тіло, а дівчата тонку талію, тонкі руки, ноги, і все таке інше. І що ж ви будете робити, коли ви будете трейні? По-перше, розглянемо розпорядок трейні. Трейні – це та людина, яка стажується у лейблі. Тобто ви приходите у лейбл, будь-який, який обрали для себе, і якщо ви їм підходите, ви якийсь енний період берете і навчаєтесь у них. Ви будете навчатися корейському, англійському, уроки репу, уроки вокалу. Також, само собою, це уроки танців, і ви маєте щомісяця показувати хороші результати. Тобто от кожного місяця є якийсь день, під час якого ви показуєте свій результат. Якщо ви показали результат нижчий за той, що був минулого місяця, або ви не показали великих результатів, які б мали відрізнятися від минулого місяця, вас виженуть. Якщо ви прибавите у своїй вазі, в своїх сантиметрах, вас виженуть. Давайте переключимося із цих вимог, і я вам розповім, що саме мені все-таки подобається у кей-попі. Мені сильно подобаються їх виступи, і давайте для прикладу я вам покажу один із них.
А тепер давайте я вам поясню, чим саме мені подобається корейський шоу-бізнес. Ви бачили взагалі, яка у них хореографія? Ви бачили взагалі, скільки там народу, і яка там сцена, які там спецефекти? Та нашій індустрії музиці такого навіть не снилося. Саме тому я надіюся, що ми якось поступово, але все-таки дійдемо до такого масштабу шоу. І от коли я дивилася ось цей концерт, я просто захоплювалась усім, там така була атмосфера. Але потім я згадала, через що прийшлося пройти Псаю і цьому Шуга із BTS, щоб стояти на тому місці. Ну і про це зараз ми поговоримо. Давайте домовимося, що про таланти у кей-попі ми поговоримо ось тут, а поки на цьому не будемо загострювати увагу і перейдемо до наступного. Ну а тепер поговоримо про заборони для айдолів та трейні. Насамперед їх дуже багато, і тому давайте дивитися, що це за речі. Найперше це стосунки. Далі у нас йде пластика і нічні клуби. Також це власне житло і багато чого іншого. День трейні. Якщо ви навчаєтесь у школі днем і ви не можете просто фізично бути на уроках і у тому ж СМі одночасно, то не переживайте. Днем ви пахаєте у школі, а вечором ви приходите в entertainment, який ви є, і пахаєте там. І ляжете спати ви близько другої ночі. Ось такий от розпорядок. Ну а тепер давайте подивимось на представників та представниць цього прекрасного корейського жанру. Серед них, серед жіночих груп, це Tunei, Blackpink, Twice, давайте скажемо про Momao, потім NMIXX, New Jeans та інші. Серед чоловічих, давайте це буде Stray Kids, Seventeen, TXT, ну, і інші. Інші національності у кей-поп. У цьому жанрі є не лише корейці та корейки, але і тайці, є японки з японцями, є китайці та багато інших. EXIN. Я вважаю, що до цієї групи просто є якийсь такий великий хейт, який у багатьох випадках незаслужений. Але водночас я не розумію, що росіянка робить у кей-попі. Насправді це не перша і не остання, на мою думку, історія, де росіяни намагаються пробитися у суспільство, у соціум, у нормальне життя.
От до цього була Лана, яка співала у гурті, але потім була соло. Отже, на цьому все у мене. Дякую, що ви змогли переглянути цей відеоряд до кінця. Я вас дуже сильно люблю. І я чекаю українців у кей-попі, я серйозно. Всіх дуже сильно люблю. Напишіть, що ви думаєте про це явище у музиці. Всім па-па!